У сучасному світі, де ритм життя прискорюється, а доступність товарів стає дедалі більшою, спокуса придбати продукти харчування з рук або в інших несанкціонованих місцях може здатися зручною та економічно вигідною. Однак за цією уявною вигодою криється серйозна загроза для вашого здоров'я. Купівля їжі в невстановлених місцях, будь то стихійні ринки, узбіччя доріг чи сумнівні торгові точки, є неприпустимою через низку критичних ризиків. На відміну від офіційних магазинів, супермаркетів чи ринків, які регулярно перевіряються відповідними державними службами, продавці в невстановлених місцях працюють поза будь-яким контролем. Найбільш очевидним наслідком є ризик харчових отруєнь. Продавці в невстановлених місцях часто не дотримуються елементарних санітарних норм, продукти можуть лежати просто на землі, бути запиленими, доступними для мух та інших переносників інфекцій. Особиста гігієна продавця також може бути під питанням. На цьому наголосила під час апаратної наради начальниця відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Шосткинського міськрайонного управління Г У Держпродспоживслужби в Сумській області Оксана Іщенко.
Ми працюємо в плановому режимі, хочемо вас також попередити, що ну, внаслідок, можливо, ви читали вже наші статті і ЗМІ, і наших сторінці на Фейсбуці. А зараз, ну, поки що така погода, але все ж таки буде потепління, і хочемо вас застережити не купувати харчові продукти на стихійних ринках. Будь ласка, убезпечте себе, своє здоров'я, не беріть, ну, м'яко кажучи, харчові продукти з землі. І, ну, зрозуміло, що не треба їх вживати, оскільки, ну, боротися з цим також важко, але справа в тому, що попит і пропозиція завжди працюють, тому що якщо б не було попиту, то не було б пропозиції, зрозуміло. Так що все-таки беріть продукти, тим більш такі, такої групи, як м'ясні, молочні, зараз багато ягод свіжих, лісових ягод, зокрема, ну, теж вони здебільшого реалізуються на стихійних ринках, так званих, так, або місцях. Тому ви ж зрозумієте, що е, зараз дуже важко відстежити, звідки е, походять ці продукти, і зрозуміло, що, ну, навряд чи вони пройшли хоч якийсь лабораторний контроль, я вважаю на увазі ще й радіаційний. Тому що деякі люди вже і гриби реалізують, дощі були, ви бачили, теж, ну, важко з цим боротися, але все залежить від самих покупців.
Очільник громади зосередив увагу мешканців, що в м'ясному та молочному павільйонах місць для торгівлі достатньо.
Ми повинні розуміти, в більшості складається таке враження, якщо хтось продає м'ясні або молочні продукції не у відповідних павільйонах, то це просто людина приблизила свій, свій товар до, до людей. На самому випадку, в більшості, якщо він не пройшов санітарного контролю, тоді він пристраюється десь на вулиці і продає свою продукцію. Це дуже важливо. Тобто той, хто нормально торгує, той, хто нормально має харчові продукти, той своєчасно пройде перевірку і в м'ясному павільйоні, і в молочному павільйоні, і питання там нема, там є достатньо місць. Але той, хто якісь шероховатості має, той обов'язково десь пристроїться у нас на вулиці. Оце ми, як громад, як жителі міста і громади, повинні розуміти, що не просто там стоїть людина, що в його щось не в порядку, раз вона стоїть на вулиці і продає. Було б зрозуміло, якби в м'ясному і молочному павільйоні було недостатньо місця, ніде стать, не можна продавати. Місця всім достатньо.
У випадку придбання неякісного або небезпечного продукту в офіційній торговій точці ви маєте право звернутися до адміністрації, до контролюючих органів, отримати компенсацію або обміняти товар. Купуючи з рук, ви не маєте жодних гарантій і фактично позбавлені можливості захистити свої споживчі права. Уникнення купівлі продуктів у невстановлених місцях – це не просто рекомендація, а життєво важливе правило, що захищає ваше здоров'я та здоров'я ваших близьких. Завжди надавайте перевагу перевіреним місцям продажу, офіційним магазинам, супермаркетам, агропродовольчим ринкам, де дотримуються санітарних норм, а якість продукції контролюється. Пам'ятайте, що економія кількох гривень на продуктах харчування може обернутися значно більшими витратами на лікування та, що найважливіше, непоправною шкодою для вашого здоров'я. Робіть свідомий вибір на користь безпеки та якості.